Чи захищені українські споживачі? Івано-франківці вказують на масові порушення своїх прав як покупців. Найчастіше, кажуть в інспекції захисту прав споживачів, люди скаржаться на дефекти придбаних мобільних телефонів, побутової техніки, металопластикових вікон і дверей. Загалом, задля захисту своїх споживчих прав в інспекцію торік звернулися понад 300 івано-франківців. Більшість поданих скарг, а це майже 80%, після перевірок надавачі послуг задовільнили. Відтак за неякісні товари відшкодовано майже 124 тисячі гривень. Попри це, у зв'язку із деякими законодавчими змінами, вітчизняний споживач нині менш захищений.
Споживач вирішував, чи мені повернути кошти, чи мені замінити на новий товар. Значить, і я був правий, і інспекція чи управління на той час захищало, і завжди був у виграші споживач. То з внесенням змін до законодавства, в першу чергу, вже тут такі більш, будемо говорити, чи вони демократичні принципи закладені, більше партнерські чи як, але не на користь споживача. В першу чергу вже проводиться гарантійний ремонт. Не повертаються кошти, не міняється той чи інший товар.
За новою методикою розглядаються і звернення споживачів, кажуть в інспекції захисту. Процедура стала більш тривалою. Це, в свою чергу, викликає невдоволення у людей.
Всі звернення, які надходять до нас від споживачів, розглядаємо після надання згоди Держспоживінспекції на проведення позапланової перевірки. Ми не можемо самі безпосередньо зараз нам споживач написав заяву і зразу розглядати.
До речі, саме 15 березня – Всесвітній день захисту прав споживачів. Його відзначають з 1983 року. Тоді свято закріпили в міжнародному календарі. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.